Понад річкою та й понад Киршею, де прозора й джерельна вода, простяглося село моє стрічкою, а над лісом вже сонце сіда. Всім привіт! Мене звати Іванко. Я проживаю в мальовничому куточку нашої країни, селі Веприк. Хочу вам розповісти про сільську річеньку Киршу. Свій початок вона бере із джерела у лісі. Спочатку вузенький струмочок кружляє між дерев, а потім ширше і ширше між берегами попід лісом вже тече доросла ріка. У будь-яку пору року Кирша приваблює дорослих і малих. Тут можна порибалити, бо є карась, товстолоб, щука і плітка. Улітку Кирша запрошує покупатися в теплій водиці та позасмагати. Стоячи на місточку чи кладці, можна спостерігати за танцями рибок і жабенят, та ще помилуватися сім'єю лебедів, які заворожують своєю красою, і послухати спів пташок. Також на березі річки є альтанки для сімейного відпочинку. Туристи приїжджають з наметами на декілька днів, щоб подихати свіжим лісовим повітрям та насолодитися гарною атмосферою. Кирша є донечкою могутньої ріки Ірпінь. Ми бережемо свою річку, запрошуємо всіх бажаючих відвідати цей дивовижний куточок нашого села. Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте відпочити від турботи й суєти. Вас зустріне річка Кирша, подарує гарний настрій і врятує від смутку й самоти.